Ви є даром для нас, є даром, ви є даром від Всевишнього. Ви є даром для нас, є даром, ви є даром від Всевишнього. Ви є даром для нас, є даром, ви є даром від Всевишнього. Ви є даром для нас, є даром, ви є даром від Всевишнього. Ви є даром для нас, є даром, ви є даром від Всевишнього. Ви є даром для нас, є даром, ви є даром Всевишнього. Ісус є даром для нас, є даром, Ісус є даром від Всевишнього. Ви є даром для нас, є даром, ви є даром від Всевишнього. Вітаємо, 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 щастя, здоров'я бажаємо, вітаємо, про подарунки не забуваємо, і метаною вітаємо, вітаємо.
Братики, братики, привіт! Оце я зараз сижу в себе в кімнаті, в гуртожитку, мені дуже холодно, але я знаю, що є те щось, що мене завжди зігріє, і це ваші пісні. Я насправді дуже вдячна Богу за те, що він мене з вами познайомив, за те, що ви такі прекрасні, веселі, з вами завжди круто, і ви надихаєте. Сяйте так, як ви сяєте зараз, і надихайте ще більше інших людей. Дуже люблю вас і ціную. З днем народження!
Метаноя, вітаю! Отож, брати Ноя, прийміть і моє вітання. Бажаю вам, щоб ви завжди з посмішкою та радістю несли Христа в серця людей тими талантами, якими Бог вас обдарував. Тому, Метаноя, ти як Андрей свій шлях пройди.
Слава Ісусу Христу! Друзі, вже цілий рік ви радуєте своїми піснями молодь Київської архієпархії. Тішуся, що мала нагоду познайомитись з кожним з вас. Тож хочу побажати вам, перш за все, не зупинятися. Нехай Господь провадить вас на вашому творчому шляху, дарує вам віри, віри в себе, надії, терпіння, любові. Також хочу побажати вам казати правду всім завжди, слова митрополита Андрея Шептицького. Тож чекаю з нетерпінням нових пісень і пам'ятаємо, що Христос посеред нас.
Дякую гурту «Метаноя» за те, що надихаєте, за чудовий настрій, за можливість бути ближче до Бога. Бажаю вам ще довго творити і тішити людей своєю музикою. Бо не дарма кажуть, що все можна пережити, якщо підібрати потрібну пісню. Багато натхнення, посмішок і гарного настрою. Христос посеред нас був, є, буде, нехай твій брат не забуде, нехай всі про це пам'ятають, Христа прославляють.
Це гурт «Метаноя». Вітаю вас з цим вашим таким маленьким, але таким гарним ювілеєм. Бажаю вам завжди натхнення до творення чудової такої музики на славу Бога і ніколи не зупиняйтеся, а завжди йдіть і творіть, і даруйте радість. Музикою мені є милосердя твоє, найкраща в світі мелодія, Мізерікордія.
Дорога наша Метаноя. Ну, перш за все, мусимо вам сказати, що ми вас
вітаємо з цим великим святом.
І дуже вам бажаємо,
щоб цей перший рік вашого життя був не просто гарним спогадом, але
і таким, щоб ви ним жили і показували нам свої пісні, навчили нас чогось.
Дивували своїми надиховими піснями. Далі і далі.
Ви пам'ятаєте, що молодь Київської архієпархії не просто вас любить, а шалено вас любить. І що вам ще сказати? Знаєте, що Бога у серці усім нам треба!
Слава Ісусу Христу! Метаноя! Привіт із Запоріжжя! Від щирого серця хочу привітати вас зі святом, з вашим першим днем народження. Можливо, для маленької дитини це зовсім мало, але для вашого гурту це вже великий проміжок часу, за який ви встигли побувати в різних місцях. Це і в Польщі на СДМ. Але я впевнена, що в майбутньому не тільки Польща, але й вся Європа буде збагачена вашими піснями. Були і на прощах по всій Україні, від Зарваниці і до нашої Снігурівки. Хоча масштабність різна, але ми однаково сильно вас любимо. Як було сказано вами у Зарваниці, що мета кожної людини – стати святою. Я знаю, що своїми піснями ви прославляєте Бога і йдете до цієї мети. І ми пам'ятаємо, що найкраща у світі мелодія – це Мізерікордія. Зі святом!
Привіт, благословені! Вітаю вас з першою річницею вашої творчості. Насправді, лише цього року у прощі до Вишгороду я вас почула вперше. І знаєте, слухати ваше «Добра і неба, Бога серце нам треба» о 5 ранку після нічних чувань, це було дуже емоційно і дуже близько. Насправді, в той час я по-особливому відчула близьку присутність Бога і я дуже вдячна вам за ці пережиття, які я тоді пережила. Бажаю вам нових творчих злетів, бажаю нових робіт. І хай в цьому шляху вас надихає дуже відомий псалмоспівець цар Давид. А також Бог Отець, Бог Дух Святий і Ісус Христос допомагають вам йти дорогою правдивих Божих дітей. Дякую вам за те, що ви є.
Добра і неба, усе, що нам треба. Хлопці, я вас вітаю всіх і за таку сміливу ідею такої музичної хвали Творцю. Бажаю, щоб ви такі знаходили ритми і гармонії, аби якнайповніше славити Бога і надихати ваших шанувальників новими хітами, альбомами, синглами. І особливо вітаю Влада і Василя, бо знаю їх особисто. Зі святом вас!
Мартюля вітає гурт «Метаноя» із річницею!
і Шкромадюля І ми хочемо сказати, що
ви є даром, для нас є даром, ви є даром від Всевишнього, ви є даром, для нас є даром, ви є даром від Всевишнього. Ми є даром, для вас є даром, ми є даром від Всевишнього, ми є даром, для вас є даром, ми є даром від Всевишнього. Вітаємо
Ваша творчість для нас в кайф, і ми п'ємо за ваш чай.
Христос посеред нас був, є і буде.
Нас вітає Рим, вічне місто і скарбниці віри.
Привіт, Метаноя. Вітаю вас. Чекаємо вас у Римі. Приїжджайте.
Дорогі братики, радіємо, що могли вчитися з вами. Любимо вас і всього вам найкращого.
Один музикант, рок-музикант, який навернувся до Бога, видав диск, який називається «Навіщо віддавати дияволу всю хорошу музику?». Він, звичайно, мав на увазі рок-н-рол. Я радію вашим успіхам і тому, що ви підкорюєте нові простори, і хай вся ваша творчість буде на більшу Божу славу. Амінь.
Браття, бажаю вам, щоб ви справді були прикладом, прикладом священників, щоб ви служили Богові і просто дякували йому за все, що він вам подарував.
Хочу сказати, що група Метаноя є прикольна і більше того, самі хлопці, які є в цій групі, є дуже побожні, ну, і духовні такі особи. Бажаю вам творчого злету. Тримайтеся.
В Ноя була своя мета.
А яка ваша мета?
Після семінарії будуть пісні включати.
Вітаємо!
Мо!